Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Вночі Запоріжжя атакували з десяток російських шахедів. Три дрони вгатили по промисловим об'єктам, ще один по приватному сектору. Внаслідок обстрілу постраждав тринадцятирічний хлопець. Медики оглянули дитину, госпіталізація не знадобилась. Вибуховою хвилею та уламками пошкоджено одинадцять приватних будинків та нежитлова будівля, повідомили в ЗОВА. Окупанти підтвердили влучну роботу Зе Се У Бердянську. В ніч на суботу місцеві чули гучні вибухи та бачили дим з боку порту, який орки використовують як логістичний хаб. Не став приховувати точну роботу сил оборони по складу із залишками руснявої техніки і гауляйтер Єбалицький. Засудили за держзраду. В Мелітополі орки звинуватили сорокадев'ятирічну жінку у нібито передачі українським розвідникам даних про переміщення військової техніки Ерефії. У фейковому суді зазначили, цю інформацію Україна могла використовувати для ударів по місцям дислокації російських загарбників, солдат. Українку засудили до чотирнадцяти років колонії загального режиму. Заколов шилом, запоріжець вбив матір, сам викинувся з вікна другого поверху. Трапилось це у Дніпровському районі. Почувши крики вісімдесятирічної жінки, сусіди викликали поліцію. Чоловіка забрала швидка, нині він затриманий. Йому світить п'ятнадцять років позбавлення волі. сто вісімдесят чотири компанії в Україні під санкціями Ради нацбезпеки. Найбільше таких бізнесів у Києві, Одесі та Львові. У Запорізькій області під санкціями два підприємства. Найчастіше ці компанії займаються оптовою торгівлею та спеціалізованими будівельними роботами. Кожна друга перебуватиме під санкціями до дві тисячі двадцять сьомого року, кожна п'ята – до дві тисячі тридцять четвертого. Безстрокові санкції отримали п'ятнадцять відсотків або двадцять вісім компаній. Зірка соцмереж в Олександрівському районі маршрутник не пропустив пішохода на переході. Порушення зафіксував водій, який їхав за ним. Інспектори винесли постанову на керманича. А в Хортицькому районі затримали чоловіка, який вкрав бездротові навушники та втік. Його затримали патрульні за грабіж. Під час війни чоловікові загрожує від семи до десяти років тюрми. Росіянська САУ перетворилась на пил. Все завдяки силам оборони на Запорізькому напрямку. Від українських пташок не сховатись. Не відстають і артилеристи, попалили тарганів кацапських штурмовиків з чотириста двадцять дев'ятого полку. Касетки вистачило на всіх. З початку року місцеві бюджети отримали вісімсот вісім мільйонів гривень плати за землю у Запорізькій області. Це на шістдесят дев'ять мільйонів більше, ніж торік. Загалом у регіоні понад чотири з половиною тисячі юросіб, які сплачують податок та оренду землі. У Запоріжжя обленерго забирають офіс в Олександрівському районі. Будівлю першої у Запоріжжі теплоелектростанції звели у тисяча дев'ятсот десятому році. Це пам'ятка архітектури, яку необхідно повернути до фонду держмайна. Таке рішення Київського господарського суду. Більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, аби бути в темі.